Життя може дати дітям кожний, а віддати за дітей не кожен може це зробити. Це, ну, це вели... людина з великої букви.
Він справжній герой.
Я поки його шукала, скільки митарств пройшла, я вісім віршів написала про нього. Останній раз спілкувалася дванадцятого вересня. З донькою ми об'їздили кругом і Яворів, і Львів, і де ми тільки, і Київ, де ми тільки не кидались, де ми не були, але, на жаль, територія була не наша, під орками. І ворога на сьогоднішній день у мене немає. Ворог – це кацапи, це Росія, щоб вони виздихли, щоб така нація взагалі не существувала.
Він завжди був патріотом. Навіть коли були майдани, він був на тих майданах в Києві. Він сидів, як побачив, що почалась війна, двадцять четвертого числа він зразу пішов в військкомат. Спочатку він нам навіть не сказав, що він туди пішов. Завжди в гарячих точках, і від Донецька, і оце от до Херсона. В Херсонській області він загинув. За весь цей час жодного разу його не відпустили на ротацію. Я його так і не бачила з двадцять сьомого числа.
Василь служив разом з моїм чоловіком в двадцять четвертій бригаді. Довго його шукали. З речима був блокнот, і в блокноті був номер мого чоловіка. Так Свята ще з моїм чоловіком почала спілкуватися, а потім вже попросили мене зробити кліп з його фотографіями.
Ще молимо за упокоєння душі спочила раба Божого, воїна Василія, що життя віддав за своє, захищаючи Україну.
Мріяв, щоб дітки були щасливі, щоб дати їм гарне майбутнє, щоб допомогти у всьому. У нього троє дітей. Він пішов добровольцем в перші ж дні. Робили Д Н К, чекали, от до цієї пори він був в морзі Миколаєві.
Він настільки порядний сім'янин був, що просто не уявляєте, він по, по хатній роботі допомагав і не дочекався, що буде тестем, свекром, дідусем. Хай вже скоро прийде перемога, і ми не будемо так от зустрічатись.